Події в грі "Математика мамонтів" відбуваються в кам'яному віці. Ціль гри – найпершому зібрати 4 кам'яних кільця та сховатися в печері. Для початку гри потрібно зібрати поле та обрати мамонта з відповідною печерною людиною. Кожен гравець отримує по 4 картки кам'яних кілець. Більш темні кам'яні картки містять складніші приклади. Киньте ігровий кубик і пройдіть на відповідну кількість клітинок. Якщо фігурка потрапила на камінь з відміткою плюс чи мінус, гравець отримує кільце з прикладом, який потрібно вирішити. Перевірити свою відповідь можна, піднісши чарівний факел до картки. Факел підсвічує відповідь, яку неможливо розгледіти без нього. Якщо ви вирішили правильно, повісьте картку з прикладом на хобот свого мамонта і продовжуйте шлях до печери. Якщо ви потрапили на пір'ячко, потрібно полоскотати їм хобот мамонта, що належить одному із суперників. В цьому випадку мамонт чхає і втрачає одну зароблену картку. Як тільки ви зберете всі 4 кам'яних кільця, повертайтесь в печеру.